Всім привіт, з вами Yarik Mazur. Ми на ринку Шувар. Підписуємося на канал, ставимо лайки, підтримуємо наш канал і ми зараз знімемо ціни для вас. Такий от помідор п'ятнадцять гривень. Це з носиком бачу і без, да?
Угу.
А такий менший?
тринадцять.
тринадцять, да? Угу. Такий по сімнадцять, да?
Ці вісімнадцять.
вісімнадцять більший.
Да, а ці сімнадцять.
А це сімнадцять менший. Гарна закатку, да. Це не ас... похоже на аслон, але це то, то, Толстой. Так, отакий от чорний. Чорний принц, так?
Так, так.
Ось такий о. Коштує сорок п'ять гривень, да? сорок п'ять, гарний. Ящичком, да. Така, така от гарна сливка шістнадцять. Що така? двадцять гривень, гарно. Такий о розовий. Це розовий як сливка, чи він?
Ні, це розовий.
Круглий, да?
двадцять три може бути.
двадцять три. Такий гарний у вас. двадцять гривень і двадцять п'ять такий.
двадцять п'ять.
Так. Так, отакий от Геркулес гарний, п'ятдесят п'ять. Така капуста вісім гривень зараз. Бурячок такий вісім, а такий більший по п'ять гривень. От по двадцять гривень. Так. Картопелька по шість. Картопля з поля на Закарпатті. Телефонуємо, домовляємось. Так, така білороса шість гривень. Зараз. І тут такий бурячок теж по дев'ять. Така от цибулька гарна, двадцять чотири гривні. Така морква вісімнадцять. Здорова. Так, така от шістнадцять гривень, да?
П'ятій ранку. Да. Є он довго така на
шістнадцять гривень.
А вона
машині.
Ага.
солодка чи ні?
А менше дванадцять. Менше така, да?
Менша то така, да.
Ага.
Ти мені ото лупнув. Знаєш, скільки мені років? Пойду смак любові здибись.
Ну і така шістнадцять побільше. Бачимо, така длинна. Також можна з поля замовити в Тернополі за номером телефона морковку свіженьку. Ціни на, на кукурузку у нас десять гривень, тут тринадцять більше у нас.
десять гривень. Велика тринадцять.
тринадцять.
Маленька вісім, п'ять.
Маленька вісім, п'ять. Дякую. Так в мішках можна взяти. Кукурузки є. Баклажан сьогодні сорок п'ять гривень. Огірочок тридцять гривень такий. Рукола така вісімдесят гривень за кілограм, да? Та гарна, ага. Все, дякую. Так, по зелені у нас е, укропчик був по сто гривень, сто десять, е, петрушка шістдесят п'ять сімдесят гривень. Ну, це який був зелень, салати я не бачив. Прийшов до знайомих, в них тут така гарна грушка. Е, Рікс сорок гривень така, здорова.
Нормально працює.
Ну і сто десять стоїть у нас лохина.
Такий голден вісімнадцять, гарний. І сливка тринадцять, менше.
Ні, та тринадцять.
тринадцять, тринадцять. І більше вісімнадцять.
І ця вісімнадцять. Отака вон, бачите?
Ага. Добре, дякую.
Отут.
От гарний нектарин шістдесят п'ять. Ну і виноград шістдесят п'ять. п'ятдесят. Надежда Аж- Азос, да?
шістдесят.
Хе-хе-хе. Ну, смачний.
У, вогонь. Е. Щоб я повитягаю назад, я ж не знаю, як
Так, грони, грони огонь, да, да. Що за сорт?
Е, це преображення. Це преображення.
Преображення.
Раз, два, три, чотири.
Ага.
І це ці, як це називається, дай Боже, пам'ять.
Ну, смачний, да?
Смачний, ти ж попробуй.
Угу.
А ну, щось. Байконур, от, ти я тобі десь сидю, вспоминаю.
Байконур, да. Таке от гарне яблучко. тринадцять. Ось так от. Е, Карточка підлажую, бо брелком люди не, не нравиться, як я брелком предложую. А я предложував, щоб розмір. Який розмір має овоч або фрукт. Це у нас десять, а той вісім. Менший, маленький. Який по шістдесят персик. Так, а ось ми на кавунчику. Кавунчик у нас е, знову тернопільський. Давай, давай. <laughs> Тут у нас гарний такий той самий, що був, двадцять чотири на гурт. Звичайно, хто хоче оптом взяти більше, то можна, звичайно, з ціною е, посунутися. Е, і так само можна з поля взяти за номером телефона в Тернополі можна взяти кавунчик. Може, хтось хотів виїхати на заробітки в Польщу. Е, Знайомий мій, мій працює на яблуках в Польщі, там вибірка яблук е, є, п'ятнадцять гривень в годину. Зараз поїхала мого брата жінка, там працює. Е, Робота непогана, без, е, е, робота нормальна, провірена, працюють мої рідні родичі там, то е, кому потрібно, звертаємося за номером телефона. Е, Робота на яблучках. Недалеко від кордона з Україною.